Берлінська стіна в Дніпропетровську. Німецький художник і фотограф Ханс Мартін Фляйше вже п'ять років подорожує світом із точною копією фрагменту Берлінської стіни як символом змін та європейського майбутнього. Чоловік має вдома в Берліні чотири оригінальні фрагменти, куплені на аукціоні. Втім, виготовив легшу копію для такого проекту. Він відвідав уже понад десять країн і зараз подорожує Україною. Каже, українці зробили багато змін у своїй державі за останній рік. Втім, це лише початок, ускладнений подіями в східних областях. Тож він вирушив до України, аби продемонструвати свою підтримку. Чоловік побував зі стіною в Києві, Харкові, Слов'янську. У Дніпропетровську фрагмент стіни встановив на річці Дніпро, бо вода, каже, об'єднує все. Тут вона пробуде кілька годин і кожен може залишити на ній свої побажання. Вже завтра Ханс та його стіна вирушать в Одесу.
The Ukraine started, but it's not yet finished, as you see here.
Це відбулось у країнах Балтії, Чехословаччини, Угорщини, Латвії, і це знову відбувається в Україні.
It's a very sad story. And I have the idea, I have the feeling that if you, you are traveling with this uh, symbol uh, in this country, it's, it's, it's a, it's a really nice.
Та це не кінець, а сумна історія. Подорожуючи з цим символом, я відчуваю, що це влучне нагадування базової ідеї європейських змін, європейського майбутнього.